Доброго дня всім! Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це особливості працевлаштування осіб з інвалідністю. В даний час дана тема є найбільш актуальною чи однією з актуальних. Відповідно до статті 43 Конституції України, кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працю, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Особи, які мають інвалідність, не є виключенням. Навпаки, чинне законодавство України забороняє будь-яку дискримінацію в сфері праці, зокрема порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від інвалідності. Відмова в укладанні трудового договору або звільнення за ініціативою роботодавця з мотивів наявності в особи інвалідністю не допускається. За винятком випадків, коли за висновками медико-соціальної експертизи стан здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків. Всі підприємства, установи, організації та фізичні особи, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю. Для підприємств встановлюється чинним законодавством норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо в роботодавця працює від 8 до 25 осіб, у кількості одного робочого місця. Тобто роботодавець, який працевлаштовує восьмого працівника, вже повинен виконати такий норматив. Слід зазначити, що роботодавці самостійно розраховують кількість робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю та здійснюють працевлаштування такої категорії працівників. Виконанням нормативу робочих місць вважається працевлаштування особи з інвалідністю, для якої дане місце роботи є основним, тобто сумісники в норматив робочих місць не зараховуються. Слід відмітити, що 6 листопада 2022 року набрав чинності закон, яким скасовано звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю, який раніше всі суб'єкти господарювання, які використовували найману працю в більше 8 осіб, подавали щороку до 1 березня. Також скасовано реєстрацію у Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю. Проте, як і раніше, всі роботодавці мають виконувати норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю. На сьогоднішній день всю необхідну інформацію Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю отримує від Пенсійного фонду України за результатами обробки звітності. І до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю передається інформація і про працевлаштування осіб з інвалідністю, і про створення робочих місць.
І все інше, яке необхідне для виконання функцій і повноважень саме Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. За інформацією Сумського обласного відділення даного фонду, за результатами обробки звітності за 2022 рік, оскільки, зустрічаючись у лютому 2024 року, ми ще не можемо говорити про виконання нормативу за 2023 рік. Тож, опрацювавши інформацію за 2022 рік, маємо зазначити, що на території Сумської області було зареєстровано і діяло підприємства, облікова чисельність працівників, яких складала 8 і більше осіб, зареєстровано 2296 таких підприємств. При цьому із них норматив по працевлаштуванню осіб з інвалідністю виконали лише 1628, тобто 668 підприємств норматив не виконали. При цьому по підрахункам стосовно створення робочих місць мало бути створено 7354 робочих місця для осіб з інвалідністю, натомість створили 8076 робочих місць і працевлаштували дану категорію працівників. Слід зазначити, що отримана інформація від Пенсійного фонду України стосовно того підприємства, яке не виконало норматив робочих місць і відповідно містить порушення чинного законодавства, є підставою для проведення позапланових перевірок даного суб'єкта господарювання. І саме Державна служба України з питань праці наділена повноваженнями щодо заходів державного нагляду і контролю з даного питання. Проте маю зауважити, що на сьогоднішній день, враховуючи обмеження щодо проведення заходів державного нагляду та контролю, які встановлені постановою Кабінету міністрів номер 303, такі перевірки не проводяться. Як я вже зазначила, кожне підприємство має турбуватися про те, щоб працевлаштувати особу з інвалідністю. Проте й держава не стоїть осторонь. Для усунення бар'єрів на робочому місці в Україні в серпні минулого року запроваджено програму компенсації роботодавців за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Дана програма передбачає виплату компенсації за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи у розмірі 15 мінімальних заробітних плат. До 15 мінімальних заробітних плат на сьогоднішній день це до 106,5 тисяч. І за облаштування робочого місця особи з інвалідністю другої групи до 10 мінімальних заробітних плат, тобто на сьогоднішній день це до 71 тисячі.
Дана компенсація може бути спрямована на придбання спеціалізованих меблів для такої категорії працівників, транспортерів для піднімання сходами з електроприладами, брайлівських клавіатур та портативних пристроїв, допоміжних засобів для відтворення звуку та для забезпечення здатності чути й бачити та таке інше. Одразу хотіла б звернути увагу, що отримання даної компенсації можливе через Державну службу зайнятості, тобто для цього потрібно звернутися до центру зайнятості. Процедура доволі нескладна. На сайті будь-якого центру зайнятості можна ознайомитися з алгоритмом, як отримати дану послугу. Крім того, Міністерством економіки та Міністерством цифрової трансформації реалізовано можливість отримання даної послуги через портал електронних послуг «Дія». Виплата даної компенсації здійснюється вже протягом 5 днів з дня прийняття відповідним центром зайнятості рішення про надання такої компенсації. На сьогоднішній день, за даними Сумського обласного центру зайнятості, вже 10 суб'єктів господарювання на території нашої області звернулися за отриманням такої компенсації. 4 заявки вже профінансовано. І зверну увагу в даній послугі виплата компенсації вже здійснюється після працевлаштування особи з інвалідністю. У роботодавця є 90 днів після працевлаштування особи з інвалідністю, щоб звернутися до відповідного центру зайнятості за отриманням даної послуги і компенсації. То радимо користуватися для того, щоб забезпечити як норматив виконання робочих місць, так і працевлаштовувати дану категорію населення. Стосовно ж безпосередньо прийняття працівників з інвалідністю на роботу, слід згадати про те, що кожен громадянин, працевлаштовуючись і укладаючи трудовий договір, зобов'язаний надати своєму роботодавцю паспорт, трудову книжку у разі наявності, документ про освіту, якщо це передбачено чинним законодавством, військово-обліковий документ та документ про стан здоров'я. Саме тому особа з інвалідністю має подати до свого роботодавця довідку медико-санітарної експертної комісії та виписку з акта огляду МСЕК з відповідними даними. В цих документах, зокрема, має бути зазначена причина інвалідності, група, строк та висновки комісії про умови та характер праці такої особи. Також хотіла б звернути увагу, що роботодавець, в якого виникають питання з приводу можливості працевлаштування тієї чи іншої особи на певну посаду, має змогу звернутися за відповідними роз'ясненнями до МСЕК, яка встановила інвалідність та винесла відповідні трудові рекомендації.
Також при працевлаштуванні особи з інвалідністю варто пам'ятати, що в мирний час такій категорії населення не встановлюється випробувальний термін. Проте, відповідно до Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, на період дії воєнного стану вимога в трудовому договорі про випробування може бути встановлена будь-якій категорії працівників. Переходячи ж безпосередньо до роботи особи з інвалідністю, як я вже зазначила, враховуючи рекомендації МСЕК, роботодавець також зобов'язаний на вимогу працівника і відповідно до рекомендацій встановити таким працівникам неповний робочий час за їх заявою. Це стосується не всіх категорій осіб з інвалідністю і має бути враховано виключно за заявою працівника і відповідно до медичних рекомендацій. Оплата праці в даному випадку буде проводитися пропорційно відпрацьованому часу. І слід зауважити, що відповідно до Кодексу законів про працю встановлення працівнику неповного робочого часу не тягне будь-яких обмежень його трудових прав. Залучення працівників з інвалідністю ж до надурочних робіт, до робіт в нічний час можливе виключно за їх згодою. Працівники з інвалідністю, як і будь-які інші працівники, мають право на відпочинок, в тому числі на надання щорічних основних відпусток. Проте слід зазначити, що тривалість щорічних основних відпусток для осіб з інвалідністю вона дещо є збільшеною у порівнянні з іншими працівниками. Так, особи з інвалідністю першої та другої групи мають право на щорічну основну відпустку тривалістю 30 календарних днів. Для осіб з інвалідністю першої та другої групи становить 30 календарних днів, для осіб з інвалідністю третьої групи тривалість щорічної основної відпустки становить 26 календарних днів. Слід відмітити, що на відміну від інших працівників, працівники з інвалідністю, які нещодавно влаштувалися на підприємство і ще не відпрацювали повних 6 місяців на даному підприємстві, мають змогу скористатися своїм правом на відпочинок та оформити щорічну основну відпустку повної тривалості ще до настання шестимісячного терміну. А працівники з інвалідністю, які вже тривалий час працюють на підприємстві, мають змогу скористатися щорічною відпусткою у зручний для них час, і роботодавцям варто це враховувати. Особам з інвалідністю внаслідок війни, статус яких визначений законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, надається також додаткова оплачувана відпустка тривалістю 14 календарних днів.
Також особи з інвалідністю мають право на відпустку без збереження заробітної плати. Відпустка без збереження заробітної плати особам з інвалідністю третьої групи надається тривалістю до 30 календарних днів. Особам з інвалідністю першої та другої групи до 60 календарних днів. Стосовно звільнення, слід зауважити, що звільнення за ініціативою адміністрації з мотивів інвалідності не допускається. Виключення в даному випадку становить виключно висновок медико-санітарної експертизи про стан здоров'я працівника, який перешкоджає виконанню професійних обов'язків. Проте чинне законодавство не забороняє звільняти дану категорію працівників з інших причин, у тому числі прогул, систематичне невиконання посадових обов'язків та таке інше. При цьому строковий трудовий договір з такою категорією працівників підлягає достроковому розірванню на вимогу працівника в разі його хвороби або інвалідності, яка перешкоджає виконанню роботи за трудовим договором. Часто виникають питання у такої категорії працівників стосовно того, якщо на підприємстві проводиться процедура скорочення чисельності або штату працівників, то чи мають вони якісь пільги в даному процесі. Слід відмітити, що при скороченні чисельності штату та працівників у зв'язку зі змінами в організації праці та виробництва, при рівних умовах продуктивності праці та кваліфікації перевага на залишення на роботі надається особам з інвалідністю, але виключно у випадках, якщо інвалідність настала внаслідок війни. І на завершення хотіла б зупинитися на відповідальності, яка встановлена чинним законодавством відносно підприємств, установ, організацій та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю за невиконання нормативу робочих місць. Перш за все, чинним законодавством передбачена сплата такими підприємствами, які не виконали норматив по працевлаштуванню робочих місць, адміністративно-господарських санкцій. На сьогоднішній день Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю в автоматичному режимі з використанням даних реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування робить розрахунки та до 10 березня, звертаю вашу увагу, дата близиться, надсилає такі розрахунки у формі електронного документа через електронні кабінети На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. І за результатами цих розрахунків підприємства, які не виконали робочий норматив по працевлаштуванню робочих місць, мають сплатити адміністративно-господарські санкції в розмірі середньої річної заробітної плати на відповідному підприємстві за кожне робоче місце, призначене для працевлаштування особи з інвалідністю, проте не зайняте такою особою. Для підприємств, де працюють від 8 до 15 осіб, передбачена сплата адміністративно-господарських санкцій в розмірі половини середньої річної заробітної плати. І наряду зі сплатою адміністративно-господарських санкцій, у разі якщо територіальними органами Державної служби з питань праці буде проведена перевірка, такі роботодавці можуть понести адміністративну відповідальність в порядку, визначеному статтею 188 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В даному випадку відносно посадових осіб буде складено протокол, який буде переданий на розгляд до суду. Норма даної статті передбачає накладення на посадову особу штрафу у розмірі від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів.